Не лише читати, але й донатити. Благодійний збір книг організувала волонтерка з Івано-Франківська. Їх вона продаватиме в соцмережах, а всі вторговані кошти передасть на потреби Зе Ес У. Про те, як долучитися до цієї акції, розповість наша Ольга Бабенко.
Читати, донатити і повторювати. Таку акцію франківка Христина Мельник ініціювала влітку дві тисячі двадцять четвертого. Дівчина каже, передусім хотіла допомогти Збройним силам України, а тому вирішила продавати книги. І не лише свої, адже до благодійної справи за три тижні долучилися десятки небайдужих людей. Відтак вдалося реалізувати майже п'ятдесят видань.
Я виходила на вічовий майдан е, і продавала на вулиці, і паралельно в себе в особистому профілі в Інстаграмі. Ми зібрали сорок три тисячі гривень, е, і я їх відправила на благо... на збір. Тоді збиралися на автівки е, і на дрони.
Однак на цьому Христина вирішила не зупинятися і уже розпочала новий збір книг. Цього разу торгуватиме ними у соцмережах.
Зараз я вирішила створити е, окремий профіль для того, щоб е, там тільки продавати книги. Зараз це буде е, в форматі тільки онлайн, е, бо зараз зима і виходити на вулицю трошки проблемно. Е, Тому е, я буду старатись зараз більше розвивати цей напрямок. Е, Зараз ми шукаємо друзів і наших амбасадорів нашого проекту, які можуть час від часу е, поширювати про нас інформацію, розповідати е, і підтримувати в соціальних мережах.
Доєднатися до цієї акції легко. Книги можна приносити у кав'ярні Івано-Франківська, де будуть розміщені спеціальні скриньки, або ж передавати їх Христині.
Більш за все, я ем, буду приймати книги, м, власне, особисто. Так мені буде легше контролювати цей процес, і е, люди, які хочуть залишити книги, можуть писати мені в Директ. Е, Ми домовимось або про зустріч, або про місце, де можна залишити книги. Якщо у вас є бажання, я буду дуже рада.
Однією з перших до цієї акції долучилася Олена.
Я хочу долучитися до вашої акції і надаю ці книжки.
Дякую дуже. Дякую.
Жінка каже, у такий спосіб хотіла не лише допомогти українським захисникам, але й подарувати своїм книгам друге життя.
Можливо, буде якийсь такий оборот книжок, хтось прочитає, передасть, хтось їх купить, залучиться до акції своїми грошима, прочитає і вирішить теж таки зробити оборот, продати якісь книжки. І таким чином, таким чином ми допомагаємо нашим військовим. І самі долучаємось, тобто ми читаємо і знайомимося з книжками.
Приносити книги можна різні, будь-якого жанру чи автора. Головне, аби вони були в хорошому стані та не російською мовою. Передати видання волонтерці може кожен охочий впродовж місяця.